Топ-3 роботи, які обирають українці в Німеччині. Усім привіт! Ви на каналі MAVISTA, і сьогодні я хочу розказати вам про топ-3 вакансії, які зараз обирають наші клієнти для роботи в Німеччині. Але спочатку підпишись і постав лайк під цим відео. Почнемо з кінця. На третє місце ми поставили роботу на складах. Ледь не кожне третє звернення з питанням про актуальні вакансії на складах в Німеччині. Бувають дуже класні склади з солодощами, косметикою, одягом. З обов'язків на складах може бути пакування, сортування або складання товару чи інша допомога на складі. Оплата, звичайно, залежить від кількості відпрацьованих годин, але зазвичай це приблизно від 1800 до 2500 євро бруто на місяць. Чому ми ставимо вакансію на третє місце? Бо люди думають, що робота є легкою, проте не враховують, що до складів треба бути фізично підготовленим. Звісно, надважкі вантажі підіймаються спеціальними погрузчиками, ось, до прикладу, як на цьому відео, але фізична витримка зайвою точно не буде. Срібло дісталося вакансіям в сфері обслуговування. Це готелі, ресторани та інші заклади. Тут ви можете подивитися відео та фото з архіву наших клієнтів, щоб ви розуміли суть роботи та її умови. Ці вакансії популярні як серед студентської аудиторії, так і для старшої. Якщо людина знає німецьку мову, робота офіціантом чи на рецепції – це лише можливість краще вивчити та практикувати мову з носіями. А от, наприклад, на кухні чи прибиранні готельних номерів знати мову не обов'язково. Проте часто ті, хто працює на прибиранні, в другу половину дня вже вільні і можуть гуляти собі містом чи сходити на пляж. Це теж гарна перевага. Робота в готелі-ресторані непогано оплачується від 1800 до 2500 євро бруто на місяць. До того ж, робота в сфері обслуговування – це завжди можливість отримувати чайові. І порівняно з іншими роботами вона не є фізично складна. Хоча все це відносно і індивідуально. А золото отримала аграрна сфера, а точніше перше місце, яке розділяється на два різновиди роботи – це збір овочів та розсадники. Ми поставили ці вакансії на перше місце, бо саме на них найчастіше їдуть вдруге та втретє. Хіба це не показник? Збори обирають ті, хто мотивований багато працювати і гарно заробити, бо там часто оплата від виробітку, а не погодинна. Коли людина може суттєво вплинути на свій дохід, для неї це дуже велика мотивація. На деяких зборах наші клієнти заробляли за сезон по 4, 6 та навіть 8 тисяч євро. Звичайно, все залежить від окремої вакансії. Щороку таких вакансій є дуже багато, і зараз ми ведемо набір на збір огірків. Маємо влог від нашої клієнтки, і ми його залишимо в описі під цим відео. Розсадники вибирають ті, хто любить рослини та квіти. Ви тільки подивіться, як виглядають ці підприємства. Ця робота є точно для естетів, а платять тут не гірше, ніж на інших роботах. Це переважно погодинка, і за місяць виходить від 1600 до 2,5 євро бруто на місяць. У нас, до речі, є вакансії в розсадниках, куди ми щороку відправляємо до 50 людей. І це точно показник популярності. Зараз ми активно подаємо кандидатів на сезонні вакансії. І тому, якщо тебе цікавить реально класна вакансія, напиши нам. Всі контакти будуть в описі під цим відео. А також там буде посиланнячко на наш сайт, де ти зможеш подивитися всі актуальні вакансії та деталі про них. Звертайтеся, ми вам з радістю допоможемо. Бажаю гарного дня і легкої роботи. Усім па-па!